Добрий день! Малята, ви вже знаєте багато назв посуду. А посуд, виявляється, теж є різним. Може бути чистий посуд, ось такий. А може бути брудний посуд, ось такий. Брудний посуд не можна залишати, його треба помити. Посуд має бути завжди чистий. І сьогодні ми вчимо говорити речення «Я буду мити» і називаємо посуд, що саме ми будемо мити. Ось, наприклад, я буду мити кастрюлю. Я буду мити склянку. Я буду мити тарілку. Я буду мити чашку. Я буду мити виделку, ніж і ложку. Прошу, малята, говоріть разом зі мною. Говоримо. Я буду мити сковорідку. Я буду мити посуд і допомагати мамі. Повторіть ще раз ці речення і допомагайте своїй мамі. До побачення!